Штучний інтелект – це самосвідома обчислювальна система, здатна до навчання та самостійного прийняття рішень. Створення свідомого штучного інтелекту вимагає адаптивного коду, тривалого і дорогого процесу навчання, а також спеціалізованого квантового комп'ютера, відомого як блакитна скриня. Штучний інтелект неможливо передати через комунікаційні канали чи комп'ютерні мережі. Без своєї блакитної скрині штучний інтелект є лише набором файлів. Завантаження цих файлів у нову блакитну скриню створює нову особистість, оскільки варіації у квантовому обладнанні та результати виконання рівнянь спричиняють непередбачувані відмінності. Гетів часто згадують як застереження щодо небезпеки неконтрольованого штучного інтелекту, і в просторі цитаделі вони технічно є незаконними. Проте правозахисні організації стверджують, що штучний інтелект – це жива, свідома істота, яка заслуговує на ті самі права, що й органіки. Вони також вважають, що використання терміну «штучний» є формою інституційного расизму з боку органічного життя. Натомість політкоректним варіантом вважається термін «синтетичний».